Привіт, моя прекрасна атлетка! Я рада вітати тебе на тренуванні в рамках онлайн-клубу «ФІТНЕС для всіх». Сьогодні ми будемо робити інтервальне тренування, присвячене сильному серцю, да, кардіосистемі, власне, серцево-судинній системі для здорового тонусу судин, для того, щоб серце якісно качало кров, щоб у нас був нормальний тиск, не боліла голова, нормальне забезпечення клітин, м'язів, тканин усіма мікроелементами і киснем, кровопостачання було якісне до мозку, здорова нервова система, класний сон, швидке пробудження легке і, власне, загальне здорове самопочуття. Нам знадобиться лише своє тіло і гантель. Гантель або пляшка з водою. Я вам спочатку демонструю всі вправи, ви повторюєте за мною, і це, власне, буде нашою розминкою, тому що в інтервальних тренуваннях розминочний процес, він може бути, він потрібен для адаптації, для розуміння всіх вправ, які ми будемо виконувати в пришвидшеному темпі, тому просто повторюємо за мною. Суперспецифічного нічого не буде, тому достатньо буде розігрітись через демонстрацію і повторювання вправ, які закладені в основу програми. Дивіться, перша позиція – це степ-стрибок, тобто ми будемо стрибати через руки до себе. Стаємо на край, на центр килимку і робимо випад до правої, на праву ногу, торкаючись лівою долоною правої стопи. Тепер ви через прыжок, через стрибок, ще раз знизу, прыжок і перекат правою долоною до лівої стопи. Стрибок і до себе, стрибок до себе, стрибок до себе, стрибок до себе, стрибок, перекат, стрибок на ліву ногу, стрибок на праву, стрибок на ліву, стрибок на праву. Повторили. І з обличчя це буде виглядати ось так. Крок. Точка. Точка, якщо повільно. Крок. Перекат. По суті, це просто випади, швидкі, але ми їх робимо через стрибок. Повторили, зафіксували. Друга вправа – пружиністі випади. Ми беремо гантель до правої руки або пляшку з водою. Ліву ногу тримаємо перед собою. Гантель тягнеться вниз. І ми робимо пружинистий випад на раз, два, три. Підйом правої ноги вверх, правої руки вверх. Зараз після розминки я вам дам вправу на вестибулярку для того, щоб було легше. Випад. Раз, два, три. Підйом. Тазові половини на одному рівні, тобто ми не завалюємо ось так стегно. І раз, два, три. Підйом. Раз, два, Три. Підйом на ліву і на праву ногу по черзі. Так само, е, так само на протилежну ми робимо, змінив положення гантелі. Наступна третя і остання вправа також буде асиметрична. Спочатку на праву, потім на ліву сторону. Ми тримаємо гантель перед собою. І робимо латеральний випад, торкаючись гантеллю підлоги біля стопи. Дивіться, гантель в правій руці, відповідно випад до лівої стопи. Ми робимо розворот. Якщо у вас пляшка, а не гантель, тоді краще залиште її ось так на підлозі, дивіться, і ви будете робити іншим чином. Ви будете робити випад, розворот, так. Опускаєте ліву руку на підлогу, а правою приводите гантель до себе, тобто пляшку в вашому випадку, бо з пляшкою ви не зробите ось таку опору. Да? Ще раз викладете пляшку на край килимку і робите випад з правого на лівий бік. Точка, розворот, вихід в планку і приводимо до талії, да, до тулуба гантель або пляшку з водою. Зрозуміло? Так само ми будемо виконувати на протилежну сторону. Я все буду робити з вами. У вас формат вмикай і повторюй, але я дуже раджу не просто механічно виконувати рух, а прям зосереджуватись на тому, що ви відчуваєте, як ваше самопочуття, які м'язи у вас працюють, де комфортно, де дискомфортно і що треба опрацювати. Обов'язково це відмічайте для себе, відправляйте мені на перевірку в чат, і я буду давати рекомендації персональні під вас, під ваш запит і під ваш стан, щоб тренування були приємніші і ефективніші. Давайте пару вправ на вестибулярку для того, щоб вам було легше триматись на одній нозі. Стопи по ширині тазу, або якщо буде легко і не буде памори, запаморочення, буде комфортна якісна стабілізація, максимально близько ось так їх поставити по шостій позиції, да? Впритик ножки. Ліву стопу, лівий великий пальчик тримаємо на рівні носа. І, фіксуючись, рухаємо головою вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Зберігаючи погляд на великому пальчику. Тобто фіксуємо погляд і лише рухаємо головою зі сторони в сторону. Угу. десять, дев'ять, вісім, сім. Якщо комфортно, підіймаємо руку вверх і опускаємо руку вниз. Тобто ви ускладнюєте собі рух тим, що ускладнюєте собі стимуляцію вестибулярки тим, що додаєте ще один елемент – зміну положення об'єкту, на якому ми фіксуємо погляд. Якщо дискомфортно, то ви залишаєте, по-перше, просту позицію без руху рукою. По-друге, можете робити сидячи, сісти на диван, стілець, ліжко. І ще вверх.
І вниз. І вверх. І вниз. І вверх. І вниз. І вверх останнє. І вниз опускаємо. Супер, чудово. Тепер на коліна також хочу дати вам розминку. Зробіть випад в правий бік, але трошечки в діагональ, тобто вправо, вперед, вперед, в праву діагональ. І зробіть мобілізацію коліном для того, щоб на випаді вам було комфортно, бо така структура чуттєва і коліна вони нам часто дають про себе знати, якщо ми недостатньо з ними працюємо. Два. Уявіть, що ви коліном промальовуєте циліндричний простір, в якому ваше коліно знаходиться. Два. Один. На ліву ногу зробили випад. Випад на ліву і круговий рух. Вісім. Сім. Шість. Таз підкручен. П'ять. Чотири. Три. Два. Плечики вниз. Один. Добре. Зупиняємось. Чудово. Можна зробити ковток води, якщо треба. Зберігайте воду біля себе, вона може знадобитися. І переходимо до основної частини. Я вмикаю таймер і ми працюємо за таймером в інтервалах. У нас тридцять секунд роботи і десять секунд відпочинку для переходу на наступну вправу. Перше степ, стрибок. І випад на праву ногу. Стрибок. Стрибок. Підкрокували, відійшли. Крок, стрибок. Крок, стрибок. І ви, коли витягуєтесь рукою, то ви ж бачите, що ви до протилежної стопи. Тут не так принципова техніка, тут нема там супер силової роботи. Наша задача тут розігнати кров і підняти пульс. Дихаємо через ніс, видихати можна через рот. І ще останній. Добре. Беремо гантель в праву руку. Ліва нога перед вами. І пружинимо. Раз, два, три. Підйом, зверніть увагу, пружина не коліном відбувається, а тазом. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, підйом. І вниз, вверх, вниз, вверх. І після третього повторення підйом. Вільною рукою тримайте себе за тазову половинку для того, щоб відстежувати, що лінія тазових кісток рівномірна. І на другу руку. Права нога вперед, гантель в ліву руку, таз підкручен, не завалюємо стегна по сторонах. І корпус сильно не нахиляємо вперед.
Раз, два, три. Підйом.
Вдиху торкаєшся стопою підлоги, робиш пружини тазом, а не коліном, на видиху підіймаємось вверх.
Раз, два, три. Підйом. І раз, два, три. Підйом. Раз, два, три.
Слідкуй за моїми видохами, які я роблю акцентовано через рот, щоб було зрозуміло, де його треба робити.
Підйом. І раз, два, три. Підйом. Гантель до правої руки. І ми опускаємось в латеральний випад, з якого виходимо в планку. Або кладете гантель з лівого боку, або працюєте з нею в руках. І розворот, випад глибокий. Привели, опустили, прибрали ліву руку, поставили ліву стопу, крок до себе. Випад, розворот, таз не привалюємо, приводимо і або залишаємо пляшку на підлозі, або якщо у вас гантель, підтягуємо.
Головне, не піджимай плече до вуха, коли приводиш лікоть до себе. На видиху привели його до себе, прибираємо ногу перед собою, поворот і на видиху підйом. Вдих, розворот, видих, ставимо долонь до себе приводимо. Вдих назад, розворот, видих, підйом.
У вас п'ятдесят секунд відпочинку, ви можете попити водичку, але, будь ласка, не сідайте, тому що в інтервальних тренуваннях нам важливо утримувати постійно один рівень пульсу. Тобто ми вже розігнались, відчуваємо, що серцебиття підвищилось, і ми не маємо зупинятись і гальмувати це. Просто віддихуємось, не отдишались через ніс, вдих ніс, видих ніс. Можна відкрити віконечко, піти вмитись, зробити ковток води. Але не сідаємо і не зупиняємось. Приступаємо до другого кола. Центр і стрибок. Випад, стрибок, стрибок, крок, стрибок.
Беремо гантель до правої руки. Випад пружинистий. Дихаємо через ніс. Видихати можна через рот на силовому підйомі. І раз, два, три. Стегно і рука вверх. І раз. Тазом. Не просто коліном, а тазом. Вверх. І раз, два, три. Підйом. Раз, два, три. Підйом. Раз, два, три. Підйом. Раз, два, три. Підйом. Змінюємо сторону. Гантель в лівій руці. Праве коліно трошки штовхаємо в бік мізинчику. І раз, два, три. Підйом.
Сюди, не завалюючи середину.
Раз, два. Коліно тисне на мізинець. Плечі не задираємо до вух. Шия довга.
Вдих, пружина раз, два, на третій підйом. Раз, два, три.
І вниз.
Після третього підйом. На двійку раз,
Добре. І тепер ті, ті, у кого пляшка, залишаємо гантель з лівої сторони. Ті, у кого гантель, тримаємо її в руці.
І повну версію тренування ви можете знайти в онлайн-клубі «ФІТНЕС для всіх», який стартує щомісяця першого числа, і це тренування буде в січні, тому реєструйся через посилання в описі під відео.